Привіт, глядачі каналу Мотостор. Я продовжую знайомити вас з технікою наявності, і сьогодні ви вже чуєте, як працює трактор Lovol двісті сорок чотири з дводисковим зчепленням, з широкими колесами та ще й з реверсом. І саме цей міні-трактор в нас пропонується за акційною ціною. Тому не забудьте поставити лайк, напишіть коментар. Ну і, звісно, переходимо до відеоогляду трактора Lovol двісті сорок чотири Реверс на широких скатах. Ну і традиційно розпочну з передньої частини і з противаг. І буду намагатися вам показати всі переваги цього трактора за його ціну. Стандартна комплектація для цього трактора – це три противаги по двадцять кілограмів. Ось так вони виглядають. І ось такий палець для буксирування чи причіпляння якихось додаткових агрегатів. Я одразу, хоч і заглушив двигун, демонструю вам світлові прилади. Це в нас ближнє світло. Ну і на початку відео ви побачили, як працюють аварійка, тобто як працюють повороти. Передні колеса у нас розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять, і ви бачите, що тут нерозбірний колісний диск. Передній міст у нас редукторного типу, ось так він виглядає, масивний. Рульовий циліндр з двосторонньої дії. Бачите, самі наконечники захищені, знаходяться ось так, детально вам все демонструю. Це в нас ліва сторона трактора. Ну і на інший бік демонструю вам одразу правий бік, правий колісний редуктор. Ну і, звісно, рульовий наконечник. Ось так це все виглядає у трактора Lovol двісті сорок чотири. До речі, звертаю вашу увагу, це широкі колеса. Тобто це буде колія в нас по центрам метр тридцять, агротехнічний кліренс понад тридцять п'ять. Ну і, звісно, задні колеса будуть одинадцять два на двадцять чотири. Ну а я перейду зараз до зони посадки цього трактора. Ось так виглядає зона посадки цього трактора. Бачите, що панель приладів у нас автомобільного типу. Реверс в нас знаходиться безпосередньо на панелі приладів, кермо, Lovol не регулюється. Ну і далі маємо перемикачі, вимикачі світлових приладів, все на панелі приладів. Ну і під ось цим пластиковим лючком знаходяться у нас запобіжники та реле. Сидіння у нас, як бачите, чи як вже навіть знаєте, що з регулюванням жорсткості, бачите, я стою позаду трактора на триточковій навісці, і ви можете оцінити зручність посадки цього тракторця. Додам одразу декілька слів про панель приладів. Ви бачите детально, як вона виглядає. Тобто є індикація, що увімкнули повороти чи аварійку, про те, що увімкнені габарити, дальнє світло. На показчиках температура у нас охолоджуючої рідини, оберти, лічильник мотогодин і залишок пального. Нібито все просто, але дійсно виглядає дуже стильно і це зручно. Плюс звертаю вашу увагу, що клавіші з підсвіткою, бачите?
Це все невеличкі навороти, невеликі переваги всіх преміальних тракторів. Гальмівні педалі у нас роздвоєні, є стоянкове гальмо. Ножний газ знаходиться на своєму місці, ручний газ знаходиться на правому крилі. Ну і далі по важелям. От дивіться, коробка перемикання швидкостей, чотири швидкості, є повишені, понижені, ну і звісно у вас реверс, тобто вісім вперед, вісім назад. Далі, ліворуч у нас педаль зчеплення з функцією безпечний запуск. Ліворуч у нас також в режимі роботи валу відбору потужності тисяча п'ятсот сорок. І праворуч у нас увімкнення валу відбору потужності, далі міжколісне блокування, ну і, звісно, робота триточкової навіски. Ось ці важелі кожен пояснив вам, за що він відповідає. Отож, детально пройшовся по зоні посадки і переходжу до триточкової навіски цього тракторця. Триточкова навіска має ось такий гарний зовнішній вигляд, потужні тяги, бокові розкоси. Подивіться, як закріплені бокові розтяжки на безпосередньо задньому мосту, масльоночки. І ось ця навіска реально витримує п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілограм. Для дрібниць є щуп рівня мастила, заливна горловина і навіть сапун. Вал відбору потужності у нас шестишліцевий, буксирувальний гак класичний. Ну і, звісно, подивіться, є електрична розетка під причіп і одразу вам демонструю задні ліхтарі. Це ліхтар освітлення заднього ходу і, звісно, ось так виглядають блок світлових приладів. Вся триточкова навіска, бачите, ось так виглядає трошки збоку, щоб ви розуміли. І саме ця триточкова навіска вже перевірена роками, вона є надійна. І всілякі там інші виробники, які намагаються зробити товсті навіски, якісь підйомники специфічні, вони рівняються саме на бренд Lovol. Тому що це є хороший виробник з надійністю, яка вже перевірена роками. Ну і ще по комплектації згадаю, що тут дводискове зчеплення. Ну і позаду я нагадаю вам, що тут є можливість регулювати колію за рахунок не тільки переставляння дисків, а ще розсування колії. Тобто ось такий зручний тракторець. І ще залишається показати його виворіт коліс, щоб ви зрозуміли, чи маневрений цей трактор, чи ні. Заміри маневреності тракторів Lovol робили в окремих відоглядах, тому кому цікаво, я залишу в описовій частині посилання на показники маневреності трактора Lovol двісті сорок чотири. Я вже сів на сидіння і дивіться, демонструю вам. Витиснув зчеплення, провертаю запалення і запускаю двигун. Все, двигун працює, пускаю зчеплення, трактор стоїть, звісно, на місці. Ось індикація. Ну і демонструю вам виворіт коліс. Ліворуч, праворуч. Тобто оцініть просто виворіт.
Тобто, щоб ви розуміли, маневреність цього трактора дійсно на висоті. Ну а для того, щоб почати рух на цьому тракторі, вам потрібно перше обрати, звісно, ось тут передачу. Тобто витискаєте, вмикаєте і, звісно, тут перемикнути реверс. Все, пускаєте зчеплення і трактор починає рух. Подивіться вивід куліс, я думаю, це вам буде цікаво. Все, вимикаємо реверс, трактор спиняється. І для того, щоб його заглушити, потрібно потягнути ось цю червону глушилку і повернути її на місце. По суті, операції все. Я продемонстрував вам трактор з усіх боків, обійшов по колу, показав звук роботи двигуна, показав роботу світлових приладів, розповів про основні технічні характеристики. Єдине, що не сказав, що капот відкривається, звісно, дуже зручно. Підходите, дьорнули і відкриваєте. І під капотом у нас K M триста вісімдесят п'ять, класичний лайдонговський двигун. Акумулятор у нас вісімдесят ампер-годин, вимикач маси, звісно, є, окремий гідробак для гідропідсилювача також є, і паливний бак у нас під капотом. Двигун K M триста вісімдесят п'ять добре всім відомий, давно знаєте його, тому в цілому немає що особливо і розповідати. Капот закрив і можна завершувати відео. Якщо відеоформат вам сподобався, не забудьте поставити лайк. Але якщо ви саме зараз вирішили придбати трактор Lovol, то ви можете придбати саме ось цей виставковий зразок за акційною ціною. Ціна цього трактора на сьогодні складає сім тисяч шістсот доларів. Саме цей трактор може бути доставлений вам з київського представництва мережі магазинів Мотостор. Тому не зволікайте, таких цін ніде немає, тому телефонуйте і замовляйте саме такого тракторця з доставкою з київського представництва мережі магазинів Мотостор. Якщо ви знаходитесь в інших містах, телефонуйте, будемо розмовляти відносно доставки, якщо вас цікавить саме цей зразок, або запропонуємо вам інші трактори за спеціальними цінами. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.